Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами Словом Божим із 31 розділу книги Приповістей Соломонових. І моє слово, яке я сьогодні отримала в молитві під час читання Слова Божого, відноситься до сестричок. І ось 30-й вірш говорить: «Краса то омана, а врода марнота. Жінка ж богобоязна, вона буде хвалена». Ми дуже хочемо бути хваленими. Нам дуже всім приємно, коли нам говорять гарні слова, особливо наш чоловік, мій чоловік, ну, тобто я маю на увазі кожної жінки, діти, батьки, ну, хто в кого в сім'ї є. Але щоб бути богобоязненою, це потрібно навчання. Цьому треба вчитися. Як же навчитися боятися Бога? Я приведу такий приклад. Коли ми приходимо на нову роботу, на роботу в нову професію, то що потрібно робити? Якщо вже нас туди прийняли, ми вже заключили договір на підставі того закону, і ми зобов'язані виконувати обов'язки, які нам належить виконувати. На роботах, на кожній роботі є така посадова інструкція, називається. І ми, подобається нам чи ні, ми повинні її виконувати. Ми стали християнками. А опиту бути християнкою у нас немає. І ось нам милостивий наш Бог дав таку ж саму посадову інструкцію. І нам потрібно вчитися. Якщо, наприклад, професія моя, ну, наприклад, секретар. Мені треба навчитися набирати тексти на клавіатурі, на комп'ютері. Але я не вмію цього робити. Але я гарно вмію писати. Я вміла гарно писати. То, звичайно ж, моє вміння гарне писати вже стало непридатним. Мені треба вчитися писати по-новому. І було б нерозумно приміняти той інструмент, наприклад, в клавіатурі, брати ту ручку і тикати в клавіші. Отак же і тут. При